Друзі, всім привіт! Часто дзвонять і запитують таке запитання: чи можна безперешкодно чоловікам, громадянам України, виїжджати за кордон, чи мають вони таку можливість, якщо у них є посвідка на тимчасове проживання за кордоном? Тому в рамках рубрики «Питання кордону» я б хотів обговорити цю проблематику. На офіційному сайті Державної прикордонної служби є роз'яснення, що громадяни України, чоловіки, мають право перетинати кордон, якщо вони виїхали на постійне проживання за кордон. Я вам роз'яснюю, що виїзд на постійне проживання за кордон включає в себе як отримання посвідки на тимчасове проживання, так і отримання посвідки на постійне проживання. Більш детальніше роз'ясню, що коли ви отримуєте чи будь-яку посвідку, чи то на тимчасове проживання в якійсь там іншій країні, чи на постійне проживання, ви стаєте резидентом тієї країни, наприклад, Польща, Литва, Болгарія. І відповідно ви стаєте нерезидентом для України. А нерезиденти, відповідно, мають право перетину кордону, виїзду в умовах воєнного стану. Важливо відмітити, що для того, щоб нерезидент, громадянин України, який має посвідку на тимчасове чи постійне проживання за кордоном, мав можливість спокійно перетинати кордон, йому потрібно стати на консульський облік в посольстві в тій країні, де він отримав посвідку на тимчасове чи постійне проживання. От оце основні моменти, які б я б хотів розгорнути в даному відео. Будуть і багато інших цікавих відео стосовно виїзду за кордон, стосовно везення різних товарів в якості гуманітарної допомоги, для допомоги волонтерському руху, для допомоги армії. Тому, щоб не пропустити ці відео, підписуйтесь на канал, ставте дзвоник та ставте лайк.